Трамп зазвичай не переймається багатьма речами, які, на його переконання, не мають безпосереднього значення чи прямої користі особисто для нього.
things which are not, directly important for him. It's not that he loves Putin, but Putin is going in his eyes.
Це не через те, що він любить Путіна. Але в його очах Путін – це особа, яка здатна зруйнувати Європу.
Putin is a person who is going to ruin Europe, and that's what is needed
А саме це, на думку Трампа, необхідно для того, щоб Америка знову стала великою.
for Trump, so that America will become great again.
Америка, на його думку, може повернути собі велич лише в тому разі, якщо Європу буде ослаблено або зруйновано.
America could become great again only if Europe ruined.
І фактично єдиною країною, здатною реально допомогти йому в досягненні цієї мети, є Росія, а її незмінним і єдиним лідером виступає Путін.
The only country helping to ruin Europe is Russia, and the only leader is Putin. That's why Putin.
Ось чому Трамп потребує Путіна.
So
Ось чому він йому допомагає.
that's why he is helping Putin. That's why he is not critical of Putin.
Ось чому він не критикує Путіна.
That's why Ukraine.
Ось чому він не буде допомагати Україні.
And that's why
Тож ми не побачимо жодних санкцій проти Росії.
we will not see any sanctions against Russia, because the idea is
Тому що його ідея полягає в тому, що Україна має капітулювати перед Путіним, щоб той не мав змоги напасти на Європу.
Ukraine should capitulate to Putin, Putin to invade Europe, and Europe should capitulate to United States.
А Європа, своєю чергою, має капітулювати перед Сполученими Штатами Америки. Інакше Сполучені Штати дозволять Путіну вторгнутися в Європу.
Otherwise, United States will allow Putin to invade Europe. So this is the plan, and we see sort of realization of this plan, but since it's very difficult to Trump to say this openly,
Це його чітко продуманий план. І ми на власні очі спостерігаємо, як крок за кроком цей план поступово реалізовується. А оскільки Трампу надзвичайно складно висловити все це відкрито і прямо, ми натомість бачимо інші його дії або заяви, зміст яких залишається для нас не повністю зрозумілим.
we see some other movements, which we cannot entirely understand.